Який бізнес розпочати – вирощувати курей-бройлерів чи зосередитись на виробництві харчових яєць? Тож класичне питання – курка чи яйце – дізнавалась програма «Агроконтроль».
За технологією виробництво курячого м'яса чи яєць мало чим відрізняється. В обох випадках потрібно закупити якісний молодняк, облаштувати приміщення з хорошим мікрокліматом і скласти правильний раціон харчування птиці. Відмінність лише в цілях. Бройлера набирати вагу, курки-несучки знести якомога більше яєць.
Це зовсім різні ринки, це зовсім різні породи птиць, які при цьому використовуються, це зовсім різна технологія відгодівлі цих птахів. І тому фактично це є два дуже перспективні напрямки бізнесу.
Якщо вирощувати курей на м'ясо, потрібно ще й обладнати приміщення для забою птахів і врахувати, куди подіти відходи від виробництва. А головне, аби шкурка вичинки коштувала, розрахувати вихід м'яса на квадратний метр.
сорок два дні вирощування у нас птиці. По нормі у нас посаджено на вісімнадцять голів на квадратний метр. У нас непреривне кормлення, так, щоб постійно поступало в кормушечки корм, щоб вага була два чотириста, два п'ятсот, щоб була забійна вага птиці.
Займаючись виробництвом курячих яєць, на забійний цех витрачатись не потрібно. Але ці ж кошти підуть на придбання численних кліток, необхідних для курей яєчної породи. Адже у них легше підтримувати чистоту і кури краще несуться.
Птица в благодарность за э, заботу о ней, за хорошие условия проживания, за то, что мы кормим ее зерновыми кормами. Она в благодарность за это благодарит нас чем? Яйцом, конечно.
Досвід птахівників показує, будь-який бізнес буде вигідним, якщо врахувати увесь цикл виробництва.
Если мы говорим о мясе бройлеров, то это среднесуточный привес, экономический показатель, конверсия корма, это сколько расходуется корма на единицу продукции. В яйце это количество снесенных яиц, это те же затраты кормов на десять штук яиц.
Україна входить в десятку країн світу по виготовленню курячого м'яса та яєць, а завдяки конкурентній ціні та якості попит на вітчизняну продукцію птахівництва за кордоном зростає.
Ми наростили цю лінійку, її розширили, по-перше, ми почали експортувати курине яйце, ми почали м'ясо птиці експортувати до Європи, ми і наростили обсяги експорту.
Цього року планується експортувати понад п'ятдесят тисяч тонн української курятини і вже налагоджені зв'язки для постачання яєць майже до двадцяти країн світу.